Мирного і натхненного дня п'ятниці. Такий гарний день. Так дивно дивитися, як літаки літають. Ми зовсім в Україні відвикли від літаків. А тут вони літають. Але не дивлячись ні на що, п'ятниця, життя триває, боротьба триває. І сьогодні навчаємося з якогось фільму або книги. І нині це буде такий відеоролик від Каті Баско. Щось я його пропустив. А подруга мені одна показала нині. Такий файний про овець. Вона так, такий гарний ролик, надіюся, скину його в опис під відео, де вона наголошує різні риси, бо каже, що різні риси овець. Бо каже, що багато людей ображаються, чому Господь їх називає вівцями Біблії, або чому церква називає вівцями, це так образливо, це так низько, ми не худоба. Ну так, ми не худоба. Просто, виявляється, ну, і Бог трактує нас як овець, Бог нас трактує як овець, тому що, ну, вівці мають дуже багато цікавих рис. Скажімо, наприклад, така риса, як у овець, майже зовсім не має орієнтації у просторі. Тобто, буквально, вони йдуть тільки туди, куди їх поведе або пастир, або пси пастирські. А, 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 а інакше, то воно вівця моментально заблудиться. Але хочу насамперед наголосити на двох рисах, які мені сподобалися. Перше, це що вівця не здатна, як ластівки розгулялися, вівця не здатна сама себе лікувати. Тобто вівця одна з тих тварин, яка просто не вміє, в неї немає такої опції зализувати собі рани. Якщо вона має якесь пошкодження, якусь рану, серйозну подряпину, травму, вона не вміє зализувати рани. Тобто без додаткового догляду вона приречена. Уявляєте? І, і тому Господь нас часто порівнює, бо, бо нам здається, що ми такі незалежні, ми такі там супер, але щось трошки зміна температури, трошки якийсь вірус, трошки якесь втручання з боку, і ми просто безпорадні, як діти. Неважливо, чи ти чоловік, чи ти жінка, ми безпорадні, як діти. Перед хворобами, перед смертю, перед просто цілим рядом різних фактів. Ми безпорадні. А друга дуже гарна риса, про яку вона підкреслює, те, що вівці завжди є і були цінними. Вівці цінні. Слухайте, не лише вівці, а й собаки, які їх стережуть. Мене недавно вівці розбудили.
І потім пастух розказав, ми там ночували з дітьми в горах, так смішно, коли тебе вівці будять. І пастух розказав, що декілька днів перед тим на, на, напав вовк на, на їхнього пса, на Алабая. І уявіть собі, вовк був такий величезний, понад вісімдесят кілограм, що вони ледве пса відбили. Уявляєте? А потім, а потім ледве він вижив, якось його ще по сьогодні лікують. Ну, бо, бо, бо пси цінні. Якщо пси цінні, то наскільки цінні самі вівці? Я недавно собі купив невеликого баранчика, бо я люблю баранину, то маленький баранчик сьогодні коштує тисячу двісті гривень. Уявляєте, маленький баранчик. А вівця, а отара ціла, яка нас розбудила, триста сімнадцять овець. Уявляєте? Тобто вівці цінні. І Господь нам наголошує, що ми цінні. Він нам пригадує, по-перше, через цей факт, що порівнює нас з вівцями, що ми насправді справжні рани ми не здатні вилікувати самі. Тобто, коли ти відчуваєш якийсь біль, коли відчуваєш якесь серйозне зранення, то пам'ятай, сам ти з цим не впораєшся. Тобі треба шукати когось збоку, когось зі сторони, хто тобі допоможе. А друге, це пам'ятай, що ти цінний. Ти цінна. Так, саме сьогодні тобі Господь пригадує, що Він любить тебе, і ти цінна в Його очах, ти цінний у Його очах. Не тому, що Господь з тебе може щось мати, ні. Господь – це чи не єдина істота у цілому всесвіті, хто тебе любить просто так. Створив тебе з любові і любить тебе просто так. Без якихось там вимог, без якихось там е, умов. Він любить тебе, бо любить, бо любить. Тому, перше, шукаємо обов'язково когось збоку, хто нам може допомогти, порадити, підтримати, надихнути, підказати, вилікувати, зцілити. А друге, пам'ятаємо, що варто йти до Бога, бо ми в нього, ми в нього цінні просто так. Він нас любить заради нас самих. Він це вміє робити. І якщо дивитися уважно на життя святих, якщо підемо до Нього, будемо йти до, до Бога, то Він навчить нас також любити і Його, і людей довкола, просто заради них самих. Дай Боже. Гарного всім дня, благословенного. Пам'ятайте, що вівці – це не образливо. А якщо знати всі, всі факти, якщо подивитися на відео Каті Баско в описі під відео, то зрозумієте, що з вуст Бога, коли звертається до нас як до овець, це комплімент. Майтеся файно. Мир вам!